Я знаю, що ти втомився, втомилася. Стан стресу став вже буденним для тебе. Почуття страху, паніки, тривоги не дають нормально жити, дихати на повні груди. Тучі згущаються, да, і зло намагається, темрява намагається поглотити нас. Але допоки в тобі горить вогонь, поки ти гориш вогнем, поки твоє серце горить вогнем, у темряви немає жодних шансів поглотити цей вогонь. Вогонь завжди поглощає темряву. Ти спитаєш мене, що ж таке вогонь? Всередині мене, в серці, що таке вогонь? Вогонь – це добрі справи. Вогонь – це любов до ближнього. Вогонь – це мрії, в яких не тільки є ти. Вогонь – це віра, яка рухає нами. Розпалюйте цей вогонь, бо це угодно перед Господом. Це подобається Господу. Шукайте цей вогонь, розпалюйте його, і темрява ніколи не поглотить нас.